Приготуємо дуже смачну скумбрію.
Скумбрія малосольна в гірчичному маринаді.
сто п'ятдесят мілілітрів води, одна чайна ложка солі з великим верхом, можна півтори, пів чайної ложки цукру, перець горошком, лавровий лист і одна столова ложка гірчиці звичайної, тобто гострої. Доводимо маринад до кипіння і залишаємо охолоджуватись. Тим часом розділимо скумбрію на філе. Це дуже просто. Прихватили боковий поплавок, ріжемо до голови, а потім від голови. Підморожена скумбрія ріжеться ще краще. В принципі, ви можете порізати шматочками, які вам подобаються. Мені подобаються більше філе такі. Рецепт даю на одну таку велику скумбрію п'ятсот-шістсот грамів. Пропорції пишу завжди під відео. Філе нарізаю шматочками і перекладаю в ємкість, в якій будемо маринувати. Можна взяти півлітрову банку, в неї поміщається одна скумбрія, навіть не чищена. Тим часом маринад охолонув. Заливаємо ним скумбрію, закриваємо і ставимо на одну добу в холодильник. В принципі, з вечора зробили, на наступний день вже можна куштувати.
Додати цибулю, олію і буде смакота.
Виходить малосольна, дуже ніжна. Якщо любите солонішу, то можна додати більше солі. А для довшого зберігання перекладаємо в банку і заливаємо олією.